Привіт, світ! Сьогодні понеділок. Понеділок – це що? Правильно, день психотерапії. Я біжу на терапію. Дуже довго сьогодні я щось збиралась, на дворі вітер. Слава Богу, немає пісків з Сахари. Сподіваюсь, мене чути. Оу! І я біжу по каву, тому що дуже довго збиралася, не встигаю. Ну, коротше, дякую, що ви тут. Мій тиждень! У-у-у! Холодно. Капучино з карамелькою. Топ. Боже, всі кашляють, всі смаркають, всі хворіють. Осінь. Я просто катастрофа. Коротше, я виключаюсь, тому що я не можу ні йти на терапію, ні каву попити, ні влог зняти, а ще дуже темно. Ну, то таке, я поспішаю. Побачимось після психотерапії. Так, давайте, це моє до. Це моє до. Після. Це було файно. Завжди легше. Дуже цікава була в мене тільки що психотерапія, тому що я зрозуміла, що я півроку ходжу до людини на сеанс, і я кажу, я нічого про вас не знаю, розкажіть щось про себе. <laughs> Я не знаю, чи це окей, я не знаю, як люди, які ходять на психотерапію, ну, от як це відбувається в інших, тому що в мене один досвід, та? І я така, ну, розкажіть щось про себе. <laughs> Це реально було дуже смішно. Я нічого не поснідала, з'їла один банан, випила кави і піду, напевно, я поснідаю добряче. І моя улюблена лавочка вільна була. Завжди тут тусуюсь після сеансу. Іду їсти. Світ кави, французький сніданок з лососем. Це було дуже смачно. От знаєте, нічого зайвого. Я шукала якесь таке місце, що було і тихо, і якийсь простий гарний сніданок. Тому що так багато закладів у Львові, а по факту. Але я би додала ще один круасан.
Ну, щоб, знаєте, солоденьким один круасан і з рибкою другий круасан. І дуже добре була посолена риба. То дуже важливо. До речі, сама кава у Світ кави мені чомусь не подобається. Я не знаю, ну кожна кав'ярня, ну вона меле якийсь свій сорт. От це не моя кава. Але їжа була дуже смачна. Просто Світ кави – це культовий заклад у Львові. Це, я не знаю, спокон віків, мені здається, львів'яни туди ходять вихідні дні сім'ями, от. А я реально ніколи не була. Випадково на площу Ринок зайшла, місце було. Доля. Йду додому монтувати вам відео. Я прокинулась, в мене бруднюча голова, я хотіла зранку прийняти душ, позайматися спортом, щоб бути гарненькою. Немає води. Немає води і не буде до обіду. My morning routine. Це моя вода на сьогодні. Нормально. Бувало гірше. Я замовила собі сніданок з Чізбейкері. Обожнюю. По-перше, в них дуже смачна кава. Я не знаю, що це за сорт. Ну, така вона от моя. Моя. По-друге, мій улюблений сніданок з хумусом з батату, це ось ця купка, із індичкою. Така проста, ідеальна база на сніданок. Дуже смачно. Я ще замовила макаронці в Чізбейкері карамельні, дуже смачні. Зараз я поснідаю солоним, буде десерт, я вам розкажу смішну історію про макаронці. Найсмачніший макаронс, який я їла за все своє життя. Карамельний макарон з Чізбейкері. Дуже гарний. Спеціально для вас розламаю. Ох! Там, коротше, карамель ще всередині. Оці макаронці в моєму дитинстві простіше, це воздушки в нас називається. Це просто білок з цукром, який випікається при низькій температурі, щоб він був такий сухенький, хрумкий. Ну, звісно ж, там не було всіх цих начинок, карамелі і так далі. Так от, якось моя мама щось пекла, лишився білок, і вона така: Спечу ось ці воздушки. Напекла цілу тареляку. Я весь день їх їла, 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 їла. А потім вночі блювала тими воздушками. І з того часу я взагалі не їм нічого з оцим білком сушеним. І тому я оці макаронці взагалі не люблю. Але ось цей до кави, ось так одненький я замовляю. Це топ. Мені здається, цей макарон повернув віру в те, що я знову буду їсти щось з сушеним білком. І в мене от з дитинства така штука з їжею, що коли є щось смачне вдома, мені дуже важко, типу, зупинитися. От просто мені хочеться його їсти, я наче не можу просто наїстись чимось таким от дуже добрим. І взагалі, мені здається, дзен з своїм тілом, з їжею, з харчуванням — це не коли ти відмовляєшся там від якихось поганих продуктів, від цукру, ну просто хліб не їсиш, а коли ти настільки от з собою в зв'язку, в коннекті відчуваєш себе, що ти така: я з'їла одне щось добресеньке, от я відчула, що цього мені достатньо, і я зупиняюсь. Тобто, коли є ця їжа в хаті, а не ти просто її уникаєш, типу, і все, ти її не їсиш. Воно є, і ти з цим окей, ти собі з'їла штучку, тобі класно, ти задовольнилась добреньким, і все, переїдання не відбувається. Отже, я зібралась в кіно. Дуже яскравий образ в мене вийшов, всі відтінки чорного. Насправді я зняла Get Ready With Me, коротенький типу шортс. Це було мега незручно. Дуже люблю таке дивитися, як хтось знімає інший, але коли це робила я, перепрошую. <laughs> Але ви подивіться, там був інший светр, але я подумала, що мені буде заспекотно, мені реально досі спекотно, тому що я хочу піти зарання в форум, хочу пройтись, подивитись на куртки, подивитись на шльопанці, не питайте. На голові белочка Хадід, воду так і не дали, але я вклала, як змогла, своє волосечко. Let's go. Беру з собою не цю камеру, а Canon маленький. Скажете, чи є якась різниця по якості, бо я думаю, що є. З курточками не склалось взагалі. І що, в мене година часу, і я не знаю, чим зайнятися. Я не хочу навіть попкорн. Слухаю, до речі, Броманс подкаст. Може, все-таки попкорн. Розказую, як я сходила в кіно на «Покинь, якщо кохаєш». Це був капець. Я вже в інстаграмі писала одразу в сторіс, тому що я була настільки на емоціях, що я така, треба кудись це Я так-то завжди вибираю або читати книжку, або дивитись кіно. Ну тут саме ця книжка, дуже багато обговорень про неї було, і останні дні були в кінотеатрі, до мене мала приїхати мама, ми мали піти вдвох на це кіно, але вона захворіла, я подумала, піду сама. Все-таки піду сама, що таке? Здала один квиток мамин, один лишила і пішла на цей фільм. Ясно, що після книжки, після того, як ти уявляєш всіх цих героїв, воно не те. Моя Лілі Блум молодша, моя Лілі Блум якась витонченіша, моя Лілі Блум ну така якась тендітніша, Блейк Лайвлі все-таки старша, і, ну, я не згідна, що Лілі Блум це Блейк Лайвлі, ну, але вже як є. Найбільший прикол в тому, що коли я дивилась трейлер, я подумала, що Атлас — це чорнявий, ось цей гарний такий актор, а ось цей інший, навіть не пам'ятаю його лиця, такий кругленький, оце аб'юзер. Але ні, аб'юзер має бути чорнявий, бородатий, такий імпозантний мужик, оцей аб'юзер. Я не згідна, я реально в своїй голові уявляла Атласа ось цим чорнявим таким гарним актором. Я не знаю, що до кінця сказати про фільм, тому що ще коли книжку я читала, ну, ясне діло, що там не все окей з романтизацією, не знаю, насилля, з тим, що Лілі Блум хотілося просто ось так. Лілі, проснись! Було таке відчуття, а в фільмі це було дуже загострено, тому що вона постійно сміялася. Я така. Я пам'ятаю тільки одну реально класну адаптацію, яка навіть краща, як на мене, ніж книжка. Це роман «Там, де співають раки». Така складна історія про дівчину, яка живе в таких болотах, маршах, заливі, чи як сказати, там дуже гарна природа. І от коли ти читаєш цю книжку, справді важко було читати, бо там дуже багато опису природи, того, як це все гарно. А от коли ти дивишся фільм, тобі, ну, не треба стільки часу, щоб уявити це все, тобі вже і так це все показують. Тому «Там, де співають раки» реально дуже класний фільм. Рекомендую. А так, ну. В книзі «Покинь, якщо кохаєш» набагато краще було показано стосунки Лілі і мами, де вона їй в кінці сказала щось типу «ти зробила так, як я не змогла». Ну, типу, там от відчулось в книзі, що наче як вони одне одну зрозуміли. Якось в фільмі цього не було. От мені ось це не сподобалось. Але найкращий діалог, як на мене, це коли сестра цього Райлі говорить, наче своїй подрузі, теж, блін, подруга, зайшла випадково в магазин, туди-сюди місяць, ти моя найкраща подруга. Я такого боюсь. Ну, типу, це реально мене лякає. Подружки. Місяць знайомі. Але все-таки найкращий діалог стався між ними, коли вона сказала, що він її б'є.
І сестра цього чоловіка, який її б'є, каже їй. Фраза звучала якось так, типу, як сестра Райлі, я дуже засмучена, що так все вийшло, і мені дуже шкода, але як твоя найкраща подруга, я тебе просто буду ненавидіти, якщо ти від нього не підеш. Чи, ну, от щось таке. Це от така була дуже, напевно, найсильніша фраза <laughs> за весь фільм. Ну, загалом, це реально дуже така якась прикрашена історія, дуже така, от, не знаю, ну, казкова. Хоча, типу, тема складна, але, ну, в житті все якось не так то гарно, коротше. То взагалі не гарно, то ніяк не гарно. От. Але ще, скільки я там сиділа на цьому сеансі, стільки я думала про парочку, яка була праворуч від мене, і оцей чоловік, якого швидше за все дівчина привела на цей фільм, ну, не знаю, він не схотів, його заперли, ну, от відчувалось, що він тут не хотів бути. По-перше, зразу в мене в думках, нащо? <laughs> Нащо ви так робите, якщо комусь з вас не окей, нащо ви оце мучитесь? Ну, то таке. А по-друге, цей мужлан, який сидів праворуч від мене в кіно, весь фільм коментував своїм дебільним мужицьким оцим гумором, який він думає, що він найсмішніший в всьому цьому світі, і всім в кінотеатрі треба почути оці його такі смішні, просто такі відбірні, відбірні жарти, просто сік. Сік просто. Я кипіла від початку кіносеансу, тому що цей мужик сидів, оці свої жартики кидав, якісь там слова перекручував, яка лахушка головна героїня, щось там бла-бла-бла. Таке, ну таке, знаєте, він, напевно ж думає, що це просто найсмішніше в світі, це стендап, це його золотий час зараз просто. З матами, з обзиваннями сидить, репетує, дівчина біля нього заспокоює, щоб він був тихіше і правильно робить. І розумієте, весь сюр цього всього фільм про аб'юзивні нездорові стосунки. Вони сидять, воно репетує, вона його заспокоює, і я така... У мене більше роздумів виникло не через фільм, а через оцю пару, оцю, не знаю, цього неадеквата. Я просто сиділа і думала, як, нащо, чого, чого? І ще це відбірне бидло кінотеатрне зараз. Вони приходять, отакі люди, і роззуваються. Він роззувся, свої ноги ось так витягнув на попереднє крісло, потім поставив на своє крісло, він там майже лежав. Коротше, в мене стільки реально думок було, я не розумію. Я йду на йогу. Там зима. Я ще ніколи так не хотіла йти на йогу.
Я все, це було чудово. Це завжди чудово, це завжди прекрасні відчуття після. А ото дуже мені було важко сьогодні прокинутись, і вдома знову немає води. Я тільки що це взнала. Буду смердіти до обіду. Яка хмара, бачите? Це сумочка для фотоапарату. Я давно хотіла якусь класну, стильну сумочку для фотоапарату. Ви взагалі бачили, як виглядають сумочки для камер і фотоапаратів? Якісь робокопи, чупакабри. Розумієте? Все якесь таке. Я хотіла щось от таке гарненьке, щоб це не було отак зразу зрозуміло, що це сумочка для фотокамери. Знайшла ось таку. Тканина водонепроникна. Вона не дуже велика, вона не підійде на якусь таку камеру, в якої дуже великий об'єктив. Але моя влазить, і тут ще збоку влізе ще один об'єктив, якщо що. Просто хотіла вам сказати, що сумочки для фотокамер гарні – це реально ніша не закрита. Тому що я на таке не дивилась. Хоба! І на зйомочки. Як тільки я перестала фотографувати і закінчила майже свою фотографувальну кар'єру, мені почали писати за зйомки. Ви що? Дві людини мені писали цього місяця за фотозйомку. Я подумала, що, можливо, я їх відновлю. У мене дуже класна камера, дуже класний об'єктив, дуже гарні виходять особливо портрети.
Тому сумочка тепер є. Тому пишіть, пофотографую. Пішла. Крінж. Помахай. Найкращий сніданок, який готує мама. Сьогодні неділя. У мене мама в гостях. Мама готує сніданок з всього, що було в холодильнику, щоб не викидати. Якби моя мама знімала YouTube канал, ви би офігіли від кількості рецептів, лайфхаків, які вона знає, всі ці штучки хазяйновиті. Я просто не така. Це були запечені овочі, якісь мої брокколі, кабачок і гриби. Мама з цього зробить омлет з овочами, брокколі і грибами. З сиром. Грінки будуть?
Бо воно вже підсохло.
То давай краще запечемо їх, нашу їх в олію.
Та ну да.
Я сьогодні йду знімати нігті. Повністю, остаточно. Натішилась.
Я чую, такі теплі.
Я вже цей макарон з'їм третій раз в відео. Досмакуй!
Угу. Добре.
Дуже мені добре. Я таке не люблю ті воздушки, але мені вони такі добрі.
Я чись думала, що воно безе, а то не безе. То чисто.
Ну це, почитай, макаронц.
Я думала, що воно геть таке безе.
Воно на мигдалеве борошно, там якийсь такий рецепт.
Все. Як гола. Але мені подобається. Смачно. Дуже смачно. Паштет, салати.
Ну, є тиск.
Скільки?
Більше як 160.
180? І що робити?
Таблетку випить.
Мене нема.
Ну, не. А в тебе нижні такі, як і в мене, високі.
Який?
В мене то 100, в тебе ще більше. Ну, на 100. Геть такі, як в мене, 160 на 100.
Старість починається з цього моменту. Я купила собі тонометр на секундочку. Я навчилась ним користуватись. І цей, до речі, дуже класний. І в мене підвищений тиск. У мене, до речі, все життя підвищений тиск. Я просто ніколи не відслідковувала його. Давай. Значить так, борщ на підході. А тут увага! <laughs> Холодець! Вперше на цій кухні. Ця кухня не знає, що це таке. Холодець. Ми сьогодні зайшли на Галицький ринок. Вперше в житті я теж там була. Знайшли рульку свинячу. Я хотіла саме свинячий. І там ще декілька курячих крилиць. Холодець! Я не вірю, що на цій кухні готується холодець. Ну, мама. <laughs> Рецепт червоного борщу від мами і холодцю шукайте в YouTube шортсах, тому що я знімаю паралельно. Дякую вам за перегляд, дякую, що дивились, дякую, що були зі мною весь цей тиждень. Поставте палець вгору цьому відео. Дякую за підтримку спонсорам і людям, які підтримують мене на Buy Me a Coffee, ви топ. Мені жахливо болить голова, тому що в мене тиск, як виявляється. Посилання на збір є в описі під цим відео, буде класно, якщо долучитесь. Підтримуйте один одного, будьте щасливі і всім 36. Мама?
На 6.
Я вже попрощалась, але я не можу. Такий борщ! Це взагалі дуже смачний.